Доброго дня.
Доброго дня. Дайте мені щось від застуди.
Що саме вас турбує?
У мене температура, ломота в тілі і слабкість.
Кашель, біль в горлі є?
Ні, немає.
Тоді раджу вам Флунет чай. Він швидко позбавить вас симптомів застуди, будете використовувати до 4 пакетів на добу.
Добре, давайте.
Якщо у вас температура та ломота в тілі, це може свідчити про симптоми ковіду або грипу А та Б. Експрес-тест робили?
Ні, не робила.
Раджу вам Мілістан Комбі. Це експрес-тест, який дозволяє одночасно діагностувати як ковід, так і грип типу А та типу Б. Оскільки саме ці захворювання потребують швидкої діагностики для попередження виникнення тяжких ускладнень та своєчасного старту застосування противірусних препаратів.
Та я тести такі ніколи не робила.
Експрес-тест Мілістан Комбі дозволяє, по-перше, діагностувати три віруси одночасно – це ковід, грип типу А та грип типу Б.
Угу.
Інноваційна тест-ручка – це цілісний пристрій, на відміну від інших тестів, не потребує застосування довгих паличок, реагентів, касет, пробірок. По-третє, взяття мазка з даною тест-ручкою дуже зручне, оскільки м'яка подушечка не пошкоджує слизову оболонку носу, на відміну від довгих паличок, якими можна пошкодити слизову оболонку носа. Можна застосовувати для дорослих комфортно та безпечно, а також для дітей від 2 років. І це дуже висока достовірність.
А як ним користуватися?
Дуже просто. Відкриваєте, знімаєте захисний ковпачок, прокручуєте 5 разів в кожному носовому ході, вертикально поміщаєте в буферну ємкість та через 15 хвилин отримуєте результат.
Угу. Давайте.